Лишилась одна половинка таунхаусу у Лісовій Бучі в дуже гарній локації. 100 квадратних метрів, ділянка. Тут дивіться, яка простора у нас. У нас кутовий таунхаус, дивіться, парковка, ролетні ворота. Тут дві автівки стає у нас. Перший поверх. До речі, тут є ізюмінка, покажу вам трохи згодом, яка є ізюмінка. Вихід з кухні вітальні на терасу і на заднє подвір'я. Воно невеличке, але доволі просторе. Дивіться, ось в такому форматі у нас. Дивіться, бачите, до речі, є газ. І ось так виглядає у нас сам таунхаус. Робиться ремонт. Якщо зайти всередину, подивимося. Наразі закінчується робитися ремонт. Дивіться, ми заходимо. У нас по першому поверсі є тепла підлога. І зустрічає у нас тут гостьовий санвузол. Буде, до речі, повністю він з ремонтом. З лівої сторони кабінет робочий. Потім іде у нас кімната така інженерії, електрика. Все сюди заходить. І ось ще кладова така, бачите, під сходами гребінка на теплу підлогу. Ну і заходимо, дивіться, ось така невеличка у нас, але доволі компактна кухня-вітальня. До речі, то, що я казав за фішку, це у нас, дивіться, камін. Він, до речі, обігріває і другу спальню на другому поверсі. Тут у нас буде кухня, бачите, вже плитку вилажують, двохконтурний газовий котел, кастрюльня, як я кажу. Прикольно все зроблено. Ну і вихід на терасу. Дивіться, чик, сходи на другий поверх. На другому поверсі у нас три спальні кімнати і санвузол. Тому, хто цікавиться таунхаусом, з ремонтом буде та технікою вже скоро. Можете телефонувати, бронювати, ну і переїжджати у Лісову Бучу.